Я не їхав до Росії для військової служби. Я поїхав туди як турист, щоб подивитися різні місця, гарні місця. Я провів там 2 тижні. За день до того, як я мав повернутися до Кенії, хлопець, який мене приймав у Росії, запитав мене: "Еванс, як тобі Росія?" Я відповів йому, що Росія хороша. Він сказав мені, що має роботу. Я запитав його, яка робота, але він не сказав мені. Увечері він прийшов з паперами, написаними російською мовою. Після того, як я підписав, він узяв мій паспорт і мій телефон і сказав, що поверне їх. І ось так все пішло не так. Згодом я опинився у військовому таборі. Тож я запитав, чому я тут. Він сказав мені, що я підписав контракт на роботу. Я сказав, що ні, я не хотів військової роботи. Він сказав, що я підписав контракт і нічого не можу вдіяти.